Усіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Моя школа» і поговоримо далі на тему, які приміщення є в школі. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте з вами пригадаємо. На минулому уроці ви були на екскурсії, онлайн-екскурсії в шкільних приміщеннях. Скажіть, що на картинках не так? У кабінеті медичному не має грати вчитель музики, добре, а у бібліотеці що не так? Кухар має бути не тут, а в їдальні, добре. А кого ми можемо зазвичай побачити в цих приміщеннях? Кого в медичному пункті ми можемо побачити найчастіше? Правильно, медичну сестру, а в бібліотеці? Бібліотекаря, правильно, молодці. Давайте з вами подумаємо, люди яких професій працюють у школі? Вчитель, хто ще? Вчитель музики і вчитель фізкультури. А у яких випадках ви можете до них звертатися? Поміркуйте та скажіть свої думки. Хто ще працювати може в школі? Бібліотекар, кухар, медсестра. У яких випадках ви можете звертатись до них? До бібліотекаря, якщо потрібна якась книга, так, якщо вам потрібно щось прочитати. До кухаря, коли ви хочете, наприклад, щось купити в їдальні, так, а до медсестри, якщо щось болить. Добре. Далі, хто ще працює в школі? Директор, секретар і охоронець. У яких випадках ви можете звертатись до них? Ну, наприклад, до секретаря, якщо вам потрібно щось е, у директора дізнатися, так, якщо вас відправив вчитель передати якісь там, можливо, папірці, документи. До директора, якщо потрібно написати якусь заяву, але так як ви маленькі, то це звертаєтесь обов'язково ж з батьками. До охоронця, якщо, наприклад, щось загубили, можливо, він це бачив. Ще у школі працює прибиральниця, двірник і слюсар. У яких випадках можна звертатися до них? Якщо щось зламалося, або треба десь щось прибрати, або просто побажати гарного дня. Тепер подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, що де має розміщатися? Що з того, що зображено на екрані, має розміщатися в їдальні?
Чашки, кастрюлі, правильно, глечики, чайники і так далі. Що має розміщатися в класній кімнаті? Зошити, олівці, правильно, ножиці, лінійки, глобуси і так далі. Добре. А що має розміщатися в спортивній залі? Спортивні предмети, м'ячі, ракетки, гантелі і те, що ви ще можете назвати з цього малюнку. Добре, молодці. Тепер я пропоную з вами пограти. Якщо у вас є цеглинки Лего, приготуйте, будь ласка, їх, або якщо немає, приготуйте кольорові олівці зеленого та червоного кольору. Ось, наприклад, у вас є два варіанти, і вам потрібно визначити, який кабінет найбільше підходить цій людині. Це хто? Це вчитель. У вас є цеглинка Лего червоного кольору та зеленого або олівці червоний та зелений. Ви піднімаєте той олівець чи ту цеглинку Лего, яка підходить саме для цієї людини. Отже, будь ласка, який варіант оберете ви? Правильно, червоний. Далі дивимось, який кабінет більше підходить цій людині, вчителю музики. Молодці, зелений. Далі, який кабінет підходить більше медичній сестрі? Медичний кабінет червоний. Молодці. Далі дивимося, який кабінет підходить цій людині, бібліотекарю. Зелений колір мали підняти або обрати. Добре. Який кабінет підходить цій людині? Спортивний зал, правильно. Який підходить кабінет більше кухарю? Зелений, їдальня, молодці. Розумнички, впорались гарно. Тепер пропоную з вами пограти в гру «Чи працює в школі». Якщо так працює, то плескаєте в долоні. Якщо ні, то завмираєте. Готові? Поїхали. Чи працює в школі вчитель? Так. Чи працює в школі пілот? Ні. Чи працює в школі директор? Так. Чи працює в школі будівельник? Ні. Чи працює в школі прибиральниця? Так. Чи працює в школі перукар? Ні. Чи працює в школі бібліотекар?
Так. Чи працює в школі пожежник? Ні. Чи працює в школі медична сестра? Так. Чи працює в школі швачка? Ні. Чи працює в школі кухар? Так. А чи працює в школі шахтар? Ні, звісно ж ні. А чи працює в школі вчитель фізкультури? Так. А чи працює в школі листоноша? Ні. Чи працює в школі вчитель музики? Так. Молодці, впорались гарно. Який же ми можемо з вами зробити висновок? Що школа – це наш другий дім. Тут працюють люди різних професій. Вони забезпечують навчальний процес. Маємо їх поважати і поважати їхню працю. Тепер пропоную виконати онлайн-завдання. Будь ласка, відскануйте його та попрацюйте над ним, поставивши на паузу. Молодці. Друге онлайн-завдання, будь ласка, скануємо та виконуємо. Дякую. І тепер, будь ласка, переходимо до нашої рефлексії «Зірковий настрій». Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. З усім справився. Мене урок розлютив. Було складно і нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. Я дуже втомився. Все було легко та просто. Сподіваюсь, що ви чекаєте на наступний урок так само, як і я, і не втомилися. До нових зустрічей!